Оця місцина, місцевість, нас називають Ярки. Для мене це якесь таке привабливе місце, воно мені нагадує якесь, не знаю, така гориста місцевість, якесь блаженство. Я не знаю, як кому, але я дуже полюбляю цю місцину, дуже-дуже. Тут так гарно все, так. Колись тут дорога стара була, ще, мабуть, їй ті років 100 чи 200, не знаю, зараз мало хто їздить, але літом їздять. Оце така красота. І як то не згадаєш ті слова пісні? Моя країно, ти мій раю, ти чарівниченько моя, я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати хочу я. Я без кінця тебе кохаю, ще більш кохати хочу я.
Виключай.
Да.